Всім привіт! Сьогодні ми знову з вами поговоримо про церемоніальне какао, а точніше про те, чим церемоніальне какао відрізняється від звичайного, яке можна купити в магазині. Для початку я хочу, щоб ви розуміли, що у світі дуже багато бажаючих скуштувати смачного шоколаду. Є дуже багато країн-виробників шоколаду, які закуповують вже готові какао-зерна для того, щоб робити з них свій смачний шоколад. Швейцарський, американський, український, неважливо, хто виробник, какао-зерна ростуть далеко не на тих територіях, де виробляють такий смачний шоколад. Де ж тоді росте какао? Давайте проведемо зараз лінію екватора і подивимося на карті, які знаходяться там країни. Ви побачите, що можна там знайти, наприклад, африканські країни і країни Південної Америки. Африканський шоколад, африканські какао-боби, вони дуже розповсюджені. В першу чергу, тому що там дешева сила робоча, щоб можна було його виростити в великих масштабах. Там дуже вдало підходить нам клімат. Власне, тому і мас-маркет скуповує зерна для приготування какао саме в африканській території. Якщо ви зайдете в магазин і подивитеся на обгорці країна-виробник какао, ви, скоріш за все, побачите там якусь африканську місцевість, якесь місто. Якщо вже мова йде про церемоніальне какао, воно буде відрізнятися від того, що є в магазинах, в першу чергу тим, що воно буде обов'язково з країн Південної Америки. Чому така різниця? Африка, Південна Америка. Ну, по-перше, територіально і історично так склалося, що в Південній Америці жили племена, жили багато віків люди, які з покоління передавали ось цю любов до цієї рослини. Вони їй поклонялися, вони приносили жертви. Так, саме приносили жертви саме рослині какао. І тому енергетично ті рослини, які ростуть на тій території, вони для церемоній підходять набагато краще, тому що вони вже заряджені оцією енергією і вірою в це. В той час, коли вібрація рослин, які знаходяться на африканській території, вона відчувала те, що там було багато рабовласницької сили, що використовувався дитячий труд для того, щоб саджати ці дерева.
Рівень вібрацій Південної Америки і африканського какао, він дуже сильно коливається і дуже сильно різниться один між одним. Це перша важлива складова. Друга. На що потрібно звертати увагу, коли ви вибираєте какао саме для церемонії? Це його сорт. Тому що сортів какао-зерн буває багато. Але нам підходить саме сорт Кріола, який вважається елітним сортом. Якщо вам виробник не може сказати, якого сорту какао-зерна, то, скоріш за все, там будуть інші сорти або не такі якісні, їх дуже багато. Важливо обрати саме ті, що нам потрібно. В самому початку я вам сказала, що дуже велика кількість бажаючих скуштувати смачного шоколаду. Це правда. Але також ще є велика кількість бажаючих зробити свою шкіру привабливішою. І коли в Європі винайшли прес, це така машина, яка відокремлює какао-порошок від какао-масла, стало більш щасливих жінок, тому що стало використовувати какао-масло для косметичних засобів і не тільки. І, власне, коли сталося відокремлення, то сам какао-порошок, він вже не потрібен був так, як какао-масло, тому що воно цінніше. Без какао-масла сам порошок, він втрачає на 80% свою властивість. Але його не хочеться викидати, це ж все прибуток, це все гроші, тому його упаковують в обгортки і ставлять на полички в магазині і продають як какао. Церемоніальне какао має бути обов'язково з великою вмісткою жирів. Якщо вже говорити про церемоніальне какао Sacred Child, це какао-зерно сорту Кріоло, воно сире, не обсмажене, і країна його походження – це Перу. Воно росте в горах, воно знаходиться 3000 метрів над рівнем моря, тому бере енергію від сонця. Якщо підводити підсумки, то церемоніальне какао має бути обов'язково високої якості, зроблене з любов'ю, вирощене з любов'ю, щоб всі руки, які доторкалися до цього напою перед тим, як воно потрапить в вашу церемоніальну чашу, щоб вони були про повагу до цієї рослини. Тому що якщо ви йдете вже в практику, ви можете відчути коливання в вібраціях під час роботи, тому що якесь з тонких тіл цього продукту, воно може бути пошкоджено. І тут дуже важлива саме екологічність.
Для того, щоб ваші церемонії були глибокими, люблячими, цінними, приносили користь вам і людям, які вас оточують, обирайте якісний, перевірений і сертифікований продукт. Дякую всім за увагу. З вами була Амалія і церемоніальне какао Sacra Child.